Зараз навіть в наш час деякі народи можуть вважати, що мають право чинити геноцид, ще й прикриваються Біблією. Біблія — кривава книга війн, там істріблялися народи, значить, і зараз так можна робити. Але ні, євреї в Біблії, в Старому Завіті бувало знищували якісь народи, але це вони виконували волю Божу, це була воля Божа покарати ті народи за їх беззаконня. А у Ізраїля був завіт з Богом. Вони діяли за тим, як казав Бог. Далі, зараз, коли прийшов Ісус Христос, то тепер не тільки Ізраїль, тепер всі народи можуть мати завіт з Богом. У всіх народах є церква, є живі церкви, є живі віруючі. І якщо, наприклад, взяти Україну, то можна сказати, тут двойний завіт, тому що є багато живих церков, живих віруючих, а друге, є багато євреїв. А у євреїв завіт з Богом і був, і є тепер. І виступати проти такого народу Бог все одно покарає, прийде кара рано чи пізно на того самого сусіда. Але нам треба звернутися до Бога, не гнати там пророків Божих, не пренебрігати Богом, а звернутися до Бога, молитися і справді жити по волі Божій.